Вітання, друзі! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, і це черговий випуск наукових горизонтів ЧНУ. Сьогодні ми матимемо бесіду із кандидатом технічних наук, старшим науковим співробітником, а також доцентом кафедри геоматики, землеустрою та агроменеджменту Тарасом Гуцулом. Отже, вітаю вас у нашій рубриці «Наукові горизонти ЧНУ».
Вітаю.
Перше моє запитання буде таке. У чому полягає головна мета вашого проєкту і яке практичне значення його для України?
Почну з того, що тема нашого проекту, який ми виконуємо, називається «Розробка підходів до оцінювання черговості гуманітарного розмінування територій». Відповідно, мета полягає у розробці методики інформаційної системи для обґрунтування черговості розмінування територій. От. Практичне застосування проекту колосальне, оскільки він прикладний і на це саме розрахований. А земля в Україні є основним національним багатством. Це унікальний ресурс всюди у світі, який одночасно виступає і просторовим базисом, і територіальним, і основним засобом сільськогосподарського виробництва. Так як за оцінками фахівців уражено близько сорок відсотків території України, то це нас позбавляє можливостей швидкого відновлення територій. Відповідно, ми пропонуємо механізми, як пришвидшити наслідки військових дій.
Направду, дуже важлива тематика сьогодні. Е, наступне моє запитання буде, наскільки цей проєкт є міждисциплінарним і які кафедри в ньому об'єднуються?
Гуманітарне розмінування за своєю суттю є міждисциплінарним, оскільки охоплює дуже багато методів, які передусім ґрунтуються на фізичних параметрах, на довколишньому середовищі і на інших природничих науках. Так, зокрема, на виконання проекту заявлено п'ять осіб, серед яких Попюк Яна Анатоліївна у нас відповідальний виконавець, вона представляє кафедру фізичної географії, геоморфології та палеографії Чернівецького національного університету. А Ткач Владислав Олегович та Хобзей Микола Михайлович є співробітниками кафедри радіоелектроніки та інформаційної безпеки Навчально-наукового інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук. От.
До проекту залучений зовнішній сумісник, який так само представляє географічні науки. Це старший науковий співробітник відділу геоморфології та палеографії Інституту географії Національної академії наук Кушнір Анатолій Степанович. Ну і, відповідно, я, Гуцул Тарас Володимирович, доцент кафедри геоматики, землеустрою, агроменеджмента, представляю навчально-науковий інститут біології, хімії та біоресурсів.
Зрозуміло. А яку роль у проєкті відіграють геоінформаційні системи та сучасні цифрові технології?
Цікаве запитання. Геоінформаційні системи на сьогодні доволі розвинута технологія, яка дозволяє управляти простором. Тобто в нас чітка прив'язка до якихось просторових явищ, просторових закономірностей, і ця технологія дозволяє здійснювати відповідно просторовий аналіз, і вона не має ніяких альтернатив. Значить, геоінформаційні системи, попри те, що були винайдені десь в шістдесятих роках минулого століття, з двохтисячних років активно використовуються в гуманітарному розмінуванні. Якщо розібрати визначення гуманітарного розмінування, то воно охоплює нетехнічне, технічне обстеження, складання карт ризиків, от, і, власне, сам процес розмінування. Так от, можна зазначити, що станом на сьогодні воно використовується на всіх чотирьох етапах. На перших трьох етапах воно використовується повноцінно, тобто безальтернативно. На четвертому етапі це експериментальні якісь випробування на рівні прототипів.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, які найбільші виклики постають перед науковцями під час роботи над такою темою?
Така тема для України є доволі новою. От, взагалі, з тематикою гуманітарного розмінування стикається порядка шістдесяти країн станом на сьогодні. Це ті країни, які постраждали або на території яких тривають бойові дії. От. І варто зазначити, що жодна з країн не змогла самостійно подолати ось ці е, наслідки. Відповідно, виклики наступні. Значить, е, ніхто достовірно не знає, які саме території під час бойових дій були уражені. Тобто не зберігаються карти мінувань. Е, Відповідно, тих людей, які здійснювали мінування, так само вже може не бути. І під підозрою замінування дуже оціночно знаходиться на земній кулі порядка десяти мільйонів квадратних кілометрів земель. Досі, станом на сьогодні, жоден з пропонованих методів гуманітарного розмінування не може забезпечити стовідсоткової гарантії очищення території. Тобто намагаються комбінувати методи, намагаються шукати якісь нові підходи. А, відповідно, тематика є дуже затребуваною, але попри це все вона є дуже вузькою, тому що публікацій у відкритому доступі, прикладів якихось розробок доволі обмежен, обмежена кількість, і інформація про них поверхнева. От. Другий такий серйозний виклик – це все ж таки обладнання, засоби, які потрібні для прикладної реалізації деяких моментів, передбачених завданнями проекту. Ось.
А у мене ще є запитання, як результати дослідження можуть бути інтегровані у державні програми з відновлення територій?
У нас проект орієнтується на те, що результати будуть впроваджені в такий орган виконавчої влади, який називається Національний центр з питань гуманітарного розмінування. А далі він буде постачати цю інформацію відповідно операторам протимінної діяльності. Оператори протимінної діяльності перебувають у безпосередній взаємодії з органами місцевого самоврядування, з територіальними громадами, на території яких здійснюються такі заходи. А тут ініціатива йде згори, тобто загальнодержавний рівень, регіональний і е, місцевий. Звичайно, кожна громада вона зацікавлена е, в якомога більших надходженнях у свій бюджет, і тому е, можна лише оприлюднити черговість гуманітарного розмінування самих перспективних територій в межах громади, але для цього потрібно підготувати до інформаційної системи набір просторових даних.
А чи передбачає проєкт участь місцевих громад у процесі визначення пріоритетних територій?
Е, ні, місцеві громади тут не будуть задіяні, попри відсутність відповідних фахівців, які можуть готувати просторові дані.
Як проєкт впливає на підготовку молодих учених і розвиток наукових шкіл у ЧНУ?
Кожна із е, представлених у проєкті кафедр, вона має свою наукову школу, має свої держбюджетні, договірні, міжнародні якісь гранти, в межах яких реалізує тематику досліджень. А, наприклад, наша кафедра геоматики, землеустрою та агроменеджмента має дві затверджених теми дисертаційних досліджень на рівень пі ейч ді, над якими працюють молоді вчені, які безпосередньо пов'язані з дешифруванням даних дистанційного зондування, з моніторингом параметрів ґрунтових ресурсів, з якимись наслідками військових дій, які пов'язані з ґрунтами і таке інше. А в проєкті приймають участь двоє молодих вчених, які представляють кафедру радіотехніки та інформаційної безпеки. На момент подачі проєктної заявки Вони були ще аспірантами цієї кафедри. І от в червні цього року обоє успішно захистили дисертаційні дослідження. Це Ткач Владислав Олегович та Хобзей Микола Михайлович. От. А далі. Так само є ряд магістерських, бакалаврських робіт, які виконуються на кафедрі фізичної географії, морфології та палеогеографії. У них навіть є цілі комплекси дисциплін, пов'язаних з простором. Результати наших досліджень ми туди впроваджуємо в навчальний процес. А крім того, у нас в минулому році відбулася зустріч з фахівцями з Київського політехнічного інституту імені Сікорського. У них реалізована освітня програма, яка називається «Технології захисту навколишнього середовища та гуманітарне розмінування». І в межах виконання тематики частину матеріалів ми робимо саме під впровадження в їхній навчальний процес. Значить, це комплекс дисциплін, оскільки гуманітарне розмінування, як я вже зазначав, є міждисциплінарною е, тематикою.
Зрозуміло, дуже потужні напрацювання. А скажіть, будь ласка, які нові можливості відкриває фінансування МОНу для реалізації таких досліджень?
В результаті виконання першого етапу дослідження нам вдалося придбати частину матеріально-технічного забезпечення, що дозволило оновити навчальний процес, тобто актуалізувати його під потреби. Значить, в процесі виконання дослідження ми, як завжди, одержуємо якісь побічні результати, які не були передбачені, але які мають актуальність. А це дозволяє нам формувати нові заявки на наступне одержання фінансування. В межах цього проекту не менше двадцяти відсотків всіх коштів повинно витрачатися строго на матеріально-технічне забезпечення. Ну, цього року один подамо на дорослий проект, один плануємо подати на молодіжний проект для продовження.
І у мене ще є таке запитання, яке ваше особисте бачення ролі науки у післявоєнному відновленні України?
Дуже актуальне питання. Справа в тому, що будь-які військові дії, військові конфлікти, вони стимулюють розвиток науки, зокрема прикладної. І чим потужніше буде розвиватися у нас наука, тим швидше вдасться подолати оці неприємні наслідки для суспільства. Так, наприклад, гуманітарне розмінування, яке спрямоване на очищення територій, воно дає людям гарантію на безпечне повернення в свої місця проживання, на роботу в цих місцях, на відновлення територій і свого майбутнього там, де вони звикли.
Зрозуміло. Я щиро дякую за всі надані вичерпні відповіді на мої запитання. У мене їх наразі немає, проте якщо у наших глядачів ще виникатимуть якісь питання, ви можете їх залишати в коментарях. Від себе особисто та від усіх глядачів нашої рубрики щиро дякую за те, що взяли участь в зйомці нашої рубрики. А, а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Дуже дякуємо всім за перегляд. Щиро сподіваємося, що вам сподобалося розширювати свій світогляд із нашим відео та нашою рубрикою. Пишіть про свої враження в коментарях та до нових зустрічей у нових випусках наукових горизонтів ЧНУ.